У будинку по вулиці Романа Атаманюка люди говорять лише про одне – як сталося, що на їхню малечу натрапив збочинець. Про чоловіка, який пропонував дітям гроші, аби показати їм своє оголене тіло, батьки повідомили правоохоронцям.
Якийсь мужчина під'їжджав на машині, предлагав гроші дівчаткам, ну так і по 9 років щось таке. Там не знаю, я не бачила. Він вже би бачив, так того мужчину б і сам би налигнув би. А так не бачив, своїх дітей бережемо, ходимо з ними. Виходимо і заходимо, не оставляємо самих.
Тоді його задержали ж, нам сказали так. Дочка ходила, вони ж ходили в міліцію і написали заяву. А моя дочка каже: а як не писати, каже, наших не вловив, а слідущих вже може вловити. І написали заяву. І ще й дочка сказала, що вони в прокуратуру, не тільки в міліцію, в прокуратуру написали. А тепер ми сьогодні чуємо, кажуть, що його випустили.
Чоловіка відпустили, бо не мали достатньо інформації, говорять в прокуратурі. Заяви від батьків, сьогодні їх три, почали отримувати лише за добу. Нині прокуратура погодила підозру директору комерційної компанії та екс-депутату обласної ради у вчиненні розпусних дій щодо малолітніх.
7 липня цього року, перебуваючи у дворі по вулиці Ковпака і по вулиці Романа Атаманюка, пропонував дітям 8-9 років 100 гривень за те, щоб вони підійшли до його машини. І ці дії супроводжувалися оголенням ним статевого органу і вчиненням непристойних рухів. Подібні випадки, ну, наскільки мені відомо, він був судимий за подібні дії.
Якщо вину 42-річного чоловіка доведуть, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі встановлюється його місце знаходження задля вручення підозри.
Наскільки мені відомо, по тим моментам, коли він притягався до кримінальної відповідальності, завжди були проблеми з тим, щоб його знайти і притягнути до встановленої законом відповідальності.
Крім того, податковою поліцією розслідується справа щодо ухилення цієї особи від сплати податків. З джерел каналу АТВ стало відомо, що мова йде про Костянтина Борца, якого вважали членом команди екс-губернатора Володимира Щербаня. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ.